А врешті, які пункти української формули миру першочергово розглянуть на саміті в Швейцарії, як вберегти українську культурну ідентичність та посилити жіноче лідерство, над цими питаннями сьогодні працювали народні депутати. Детальніше в нашому матеріалі.
Саміт миру. Україна відзначила три ключові пункти, які розглянуть у Швейцарії. Інструмент війни. Комітет ПАРЄ визнав геноцидом стирання української культурної ідентичності. Гендерні квоти. Верховна Рада України планує посилити жіноче лідерство в політиці.
Аби сфотографувати те, що було знесено на
Україна визначила основні пункти формули миру, які розглянуть на глобальному саміті миру у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Це питання ядерної та продовольчої безпеки, а також гуманітарний напрямок, зокрема обмін полоненими та повернення в Україну депортованих Росією українських дітей. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час візиту до Португалії. За його словами, потрібно детально розробити всі пункти, передати їх російським представникам, а потім подивитися, як вони їх будуть виконувати. Зеленський додав, що саме за такою схемою тривала робота над зерновим коридором, і це дало хороші результати. Також глава нашої держави сподівається, що після саміту миру у Швейцарії можна буде переходити і до виконання інших пунктів української формули миру, яких всього десять.
Якщо б ми не допомагали захищати життя від російської війни, вже б нічого не залишилось від цілей та принципів Статуту О О Н. Лише завдяки нашому єднанню десятків народів, які не погоджуються з російською агресією, досі є шанс, що світ не скотиться до рівня постійних війн.
Є пункт про справедливість. І от якраз відшкодування збитків, в тому числі наряду з створенням міжнародного трибуналу для притягнення до відповідальності очільників Російської Федерації, вищого там командування і так далі, є в тому числі і відшкодування збитків. Я сподіваюся, що на цьому саміті, міжнародному саміті миру, певні політичні акценти будуть розставлені.
Ще більше зброї, дронів та ракет для П П О, допомога в оборонці та гуманітарній сфері, а також покарання за воєнні злочини Р Ф, підтримка інтеграції України до європейських та євроатлантичних інституцій. Усе це передбачають безпекові угоди, які Україна активно підписує з країнами-партнерами по Є С та НАТО. Підтримувати нашу країну офіційно зобов'язалися уже дванадцять країн, до яких днями долучилися Бельгія та Португалія. У межах безпекової угоди Португалія надасть нам щонайменше сто двадцять шість мільйонів євро військової допомоги. Також спеціалісти цієї країни допомагатимуть нам у гуманітарному розмінуванні. Безпекові зобов'язання – це продовження домовленостей, зафіксованих у спільній декларації країн Великої Сімки, яку прийняли у Вільнюсі в липні минулого року. Утім, на думку експертів та народних депутатів, безпекові угоди – це важлива політична і фінансова підтримка, але вони не замінять Україні гарантій безпеки, які можна отримати лише зі вступом в НАТО. Першу безпекову угоду Україна уклала дванадцятого січня цього року з Великою Британією, потім в лютому з Німеччиною та Францією.
Це процес формування великої коаліції країн, які зараз підтримують Україну і зобов'язуються підтримати нас на тривалий період, на десять років. От термін дії цих угод десять років. Що важливо, багато країн, які підписують такі угоди, прив'язують їх дію до вступу України в Північно-Атлантичний альянс. А деякі країни записують в угоді, от як і Великобританія, наприклад, сприяння Україні у вступі в Євроатл... в Північно-Атлантичний альянс, вступі до НАТО.
Президент Франції Еммануель Макрон закликав дозволити Україні атакувати військові об'єкти на території Росії західною зброєю. Так можна буде нейтралізувати джерела, з яких запускаються ракети проти України. Про це він заявив під час спільної конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Президент Франції навіть продемонстрував мапу, на якій позначені лінія бойового зіткнення в Україні, окупована територія та військові бази в Росії. Це не пересічні об'єкти, а місця, звідки ворог запускає по Україні ракети, уточнив Макрон.
Вони мають право нейтралізувати військові бази, з яких запускаються ракети, і інші військові об'єкти, з яких атакують Україну. Україна, згідно з міжнародним правом, має підстави для того, що вона робить. Про це треба сказати прямо. Україна зазнала нападу і має захищатися. Мені дивно, коли дехто стверджує, що їй не можна цього робити та вживати відповідних заходів. Ми ніколи не висували подібних обмежень.
Право України використовувати західну зброю по ворожих цілях на території Росії підтримала Польща. Заступник польського міністра оборони Цезари Томчак заявив, що Україна повинна мати можливість воювати з тим обладнанням, яке вона отримує. А от російський президент Володимир Путін у властивій манері диктатора пригрозив Заходу, що удари по Р Ф із західної зброї можуть призвести до серйозних наслідків та глобального конфлікту.
Дякуємо нашим найближчим сусідам, полякам, Франції, Британії, які гостро допомагають нам розблокувати можливість використання західної зброї для того, аби припинити терористичну атаку Росії на Україну.
Знищення української культурної ідентичності є елементом геноцидної політики Р Ф.
Of Russian aggression against Ukraine, including a possible ban of Russian and Russian athletes from the Paris twenty twenty-four Olympic and uh, Paralympic Games.
Це визнав комітет ПАРЄ з питань культури. Європарламентарі у Копенгагені одностайно підтримали резолюцію щодо протидії усунення культурної ідентичності під час війни та миру, яку ініціювала народна депутатка України Євгенія Кравчук.
More battle, more sadness.
За її словами, ідеологія руського миру нині несе серйозну загрозу українській культурній спадщині. Р Ф використовує так звані культурні чистки, щоб заперечити існування української ідентичності, стерти історичне коріння, цінності, спадщину, літературу, традиції та мову. Такі дії, відповідно до міжнародного права, є воєнними злочинами та злочинами проти людяності та свідчать про наміри Кремля знищити українську націю, каже очільниця комітету ПАРЄ з питань культури.
Це резолюція про те, як Росія нищить не, не просто українські міста, не просто вбиває українців, але й хоче знищити сутність українців, їхню ідентичність.
Ця резолюція буде винесена на голосування під час літньої сесії ПАРЄ, що відбудеться у Страсбурзі вже в червні.
сто мільйонів доларів донорської допомоги в Одесі планують витратити на створення сучасного ветеранського хабу. Це буде спеціальний реабілітаційний заклад, повідомив народний депутат Олексій Леонов під час засідання круглого столу на тему «Інформаційна кампанія щодо виплат пенсій та соціальних гарантій членам сімей загиблих захисників і захисниць України».
Від ефективності наших зусиль залежить формування засад нової української держави, про яку неодноразово говорив президент, що Україна має бути гідною своїх героїв. Ветеранська політика повинна стати втіленням нових принципів вдячності усім, хто боровся на війні за свободу та незалежність України.
На перше квітня поточного року в Одеській області вже є близько шістдесяти тисяч ветеранів. Це досить багато. Це різні ветерани, і ця цифра зростає, зростатиме, напевно, так само, така ж сама динаміка в інших регіонах України.
Кількість учасників бойових дій нині в країні, за даними Мінвату, вже понад мільйон. Понад три з половиною мільйона – це члени їхніх родин. Кожен захисник та захисниця потребують підтримки держави, кажуть парламентарі.
Наразі держава пропонує тридцять сім соціальних послуг, які надаються в Україні трьома тисячами соціальних працівників. Найбільш затребуваними послугами є послуги з інформування, надання психологічної допомоги, представництво інтересів у вирішенні майнових спорів, догляд за батьками наших захисників, матеріальна допомога та інше. Треба наголосити на тому, що підтримка родин героїв є необхідною під час воєнного стану та, і, звісно, після того, як ми здобудемо перемогу.
В Одеському ЦНАПі нині працює хаб «Ветеран». Тут можуть отримати консультацію та практичну допомогу і супровід військовослужбовці, ветерани та члени їхніх родин, а також сім'ї загиблих захисників та захисниць України.
На сьогоднішній день у нас по Україні вже на сьогоднішній день функціонує вісімсот п'ятдесят чотири ЦНАПи, які надають послуги ветеранам війни і членам сімей загиблих за принципом єдиного вікна. В Одеській області це тільки два, але після підписання меморандуму ми поглибимо нашу взаємодію, співпрацю в цій частині.
У Верховній Раді планують посилити жіноче лідерство в політиці через збільшення гендерних квот на виборах усіх рівнів. Відповідний законопроект уже зареєстровано. Нині у парламенті найбільший показник жінок за всю історію незалежної України – двадцять один відсоток. Виборчим кодексом встановлені обов'язкові гендерні квоти на рівні сорок відсотків. Однак через війну мільйони українок, які перебувають за кордоном, не зможуть реалізувати своє конституційне право на участь у майбутніх виборах, наголошують народні депутати, якщо не підтримати їх законодавчо. Запропоновані зміни до виборчого законодавства запроваджують заборону дискримінації кандидатів на загальнодержавних та місцевих виборах за ознаками статі, розповсюдження агітаційних матеріалів, що містять сексизм або підбурюють до цього. Новації спрямовані на виконання євроінтеграційних зобов'язань України, йдеться у пояснювальній записці до проєкту закону.
У новому законопроекті пропонується закріпити можливість того, що коли вибуває один із кандидатів з виборчого списку, або коли, наприклад, людина складає свої повноваження з тих чи інших причин, то на її місце повинна прийти людина тієї ж статі. Тобто, якщо вибуває жінка, замінюємо її жінкою, наступною, хто йде по списку. Якщо вибуває чоловік, замінюємо чоловіком.
Але всі ми знаємо, що мільйони жінок вимушено виїхали за кордон, проживають протягом останніх більше ніж двох років в різних європейських країнах, і ми не можемо позбавляти їх права в майбутньому балотуватися до законодавчих органів в поствійськовий період, коли відбудуться вибори, тому що це конституційне право кожного та кожної.